Ми знаходимося у Нижній Саксонії, місто Хільдесхайм. Один з найбільших соборів. І біля цієї каплиці розташований невеличкий садочок, в якому росте один з найвідоміших кущів світу – трояндовий кущ, історія якого нараховує більше тисячі років. За легендою, Людовик Благочестивий колись проїздив на цьому місці і залишив на дереві срібну купіль. Коли він за нею повернувся, він не зміг її зняти дерева, і з того моменту він сказав, що тут потрібно, що це якесь Боже провидіння збудувати собор. Там була троянда, і нібито вона збереглась до цього часу. Коли місто пережило Другу світову війну, собор було частково зруйновано, але сам кущ троянди, це різновид шипшини або собача троянда, зберігся. Наразі за ним дуже добре доглядають, обрізують, і можна побачити, що на гілочках на кожному відростку стоїть рік гілочок. От я бачу 1950, 1991, 1949 рік.